Спочатку змагались команди учнів загальноосвітніх навчальних закладів. В деяких з них тут навіть введено уроки туристичної техніки. Відпрацьовуючи такі навички постійно, цього разу перемогла команда учнів Селянщинського спортивного ліцею.
За ці два роки команда прийняла участь більше ніж, мабуть, у двадцяти видах змагань з техніки пішохідного туризму, з велотуризму, з гірського туризму, з водного туризму. А також ми постійні учасники районних змагань з техніки пішохідного туризму і обласних змагань також.
Потім на туристичну трасу змагатись вийшли вчителі. Кожна команда проходила досить складну дистанцію з багатьма перепонами і мала при цьому пройти її за найменший час без штрафних очок. Командам не завадив навіть дощ з градом, який додав лише азарту. А ще всі команди представляли творчі виступи біля вогнища, оцінювали туристичні газети. Тут вчителі проявили артистичність, гумор, музикальність і неординарність.
Ми маємо дуже гарну команду, от представники команди тут знаходяться, от, і працюємо над собою. Так, козаки вчилися науці виживання, а наука виживання – це якраз є туризм. Справа в тому, що козаки вміли і розкласти вогнище, і воно у нас воно горить. Козаки вміли приготувати їжу, той самий куліш чи соломаху. Козаки в цілому виживали в таких умовах, де не виживав ніякий народ, ніякі нації.
До речі, і на обласних, і на республіканських змаганнях з туризму учні Черняхівського району разом зі своїми наставниками, як правило, посідають призові місця.
Є можливість вчителів поспілкуватися, адже на туристичні змагання приїжджають сім'ями, приїжджають всі педагогічні колективи на чолі з директорами загальноосвітніх шкіл. І це приносить користь. Тобто люди відпочивають, набираються сили, енергії. Я думаю, що наступний рік для нашого Черняхівського району буде ще набагато успішнішим.